Трагедія, яка сталася 23-го, це масове знищення. Знищення людей, які просто любили Україну. Знищили тих наївних, які чекали від радянської влади нового життя, до якого вона закликала і яке пропагувала. Ми завжди вважали, що ми братські народи, Росія, Білорусія, Україна, і вважали ворогами Захід. З цієї сторони в нас найміцніший кордон. На цю сторону наші були погляди як на сторону небезпеки. А виявилося, що наш ворог на Сході. Росія наш ворог. Причому вони самі про це сказали. Позиція їхніх людей, влади, їхні соцопитування говорять, що 80% росіян за те, щоб ввести в Україну війська. Видимо, забрали Крим. Видимо, підтримують сьогодні протистояння на Сході, в Донецькій, Луганській області. Нічим не відрізняється це 23 червня 41-го року від 23 червня 2014 року. Там також гинуть люди. Невинні жителі Донецька, Слов'янська, інших міст. Бо прийшли бандити. Нас сьогодні закликають до миру. І багато хто говорить з наших опонентів, ми за мир. І ми за мир. Але от за який вони мир? Вони за мир, коли ми в рабстві. А ми за війну, але визвольну війну. Ми за визвольну війну. А якщо за мир, то справедливий мир. А не прикриваючись миром, захвачують території, прикриваючись миром, вбивають людей. І тут же нападають, і тут же кричать: давайте мир. По ділах їх впізнаєте їх.